Вітаю! З вами Ніжин Сіті і зараз поговоримо про найактуальніші новини, які сталися за тиждень. Міський голова Олександр Кодола цього тижня оприлюднив звіт своєї роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Управлінсько-виконавча громада і вся команда працювали в одному руслі – подолати всі виклики, що є наслідком повномасштабної війни, вистояти, витримати та закласти плани на майбутній розвиток. Детальніше ознайомитися зі звітом ви можете на офіційному сайті, а також на фейсбук-сторінках міського голови Олександра Кодоли та Ніжинської міської ради. У Ніжині на базі територіального центру соціального обслуговування відкрили арт-світлицю – простір для жінок, які зазнали наслідків війни. Він має на меті надати підтримку жінкам, які пережили травми, втратили рідних, роботу або засоби до існування та допомогти їм знайти внутрішній ресурс для свого відновлення. Цей тиждень виявився плідним на міжнародні візити до нашого міста. З нагоди двадцятип'ятиріччя заснування грецької діаспори в Ніжині до нас завітали почесні гості Федерації грецьких товариств України. двадцять сьомого листопада Ніжин відвідав координатор системи ООН в Україні Матіас Шмале. Під час візиту він побував в територіальному центрі соціального обслуговування, де за підтримки програми розвитку ООН реалізовано низку важливих соціальних проєктів. З візитом також прибув волонтер з Німеччини Герхард Блей, який у цей складний час активно допомагає Україні. Герхард зустрівся з міським головою Ніжина Олександром Кодолою, під час чого вони обговорили перспективи співпраці та нові напрями волонтерської роботи. Опалювальний сезон в нашому місті набирає обертів. Війшли ми в нього більш-менш нормально, проте наразі є проблема в Ніжин-тепломережах із заборгованістю наших громадян. Цього тижня Ніжин-тепломережі оприлюднили звернення, де наголосили терміново погасити борги перед підприємством. Брак коштів через борги може стати проблемою для нас усіх. Де побудувати новий житловий комплекс, закласти новий парк або спортивний майданчик? Це буквально кілька питань, які звучали на стратегічній сесії, яка відбулася минулої п'ятниці. Створення такого плану – це вимога законодавства, але для громади цей документ означатиме плановий розвиток всієї нашої території. Модераторами виступали експерти програми «ЮСАїД Агро». Розділившись на робочі групи, учасники обговорювали кожен свій напрямок, тобто, наприклад, житлова забудова, промислова забудова, розвиток туризму або ж економіки. Це все ще на стадії обговорень, і всі пропозиції, які прозвучали, будуть опрацьовуватись фахівцями. Це перша стратегічна сесія, але не остання, і ніжинці ще можуть працювати та пропонувати. Документ потребує тривалої та обґрунтованої роботи, і на основі цього буде будуватися та змінюватися наша громада. Цього тижня до Ніжина на щиті повернулися Сипливець Олександр, Ігор Василенко та Коворотній Сергій. Вічна шана та подяка героям, а також щирі співчуття родинам полеглих.
Цього тижня у нас завершується осінь і вже з наступного початок нового сезону. Наступний тиждень приносить нам перше різдвяно-новорічне свято – День Святого Миколая. Наші музейники запрошують нас у відділ музею історії імені Спаського, де проходять різноманітні святкові заходи. Такі як програма «Чудеса на дотик», у яку входять майстер-клас зі шрифтом Брайля, тактильна гра з декорування ялинки, пошта Святого Миколая, а також там ви можете зробити фото у казковій атмосфері на святковій фотозоні. Так сталося, що ми, українці, будемо просити одного у Святого Миколая – миру для нашої країни. Тож загадуйте свої бажання та пишіть листи. З вами були Вікторія Авдієнко, Валерій Кічко, Ніжин Сіті. До зустрічі!